Надя Дорофєєва побувала на сході України, де йдуть інтенсивні бої. Про це вона повідомила в своєму інстаграмі, який має близько 5 мільйонів підписників. Перше, що мені сказали хлопці, яким ми передали першу партію дронів ще місяць тому, що ці дрони вже знищили купу ворожої техніки. Сьогодні ми довезли другу партію 35 дронів. Загалом вже передали 91 FPV-дрон, на який ми з вами зібрали 2 мільйони гривень. Така кількість закриває потреби всього на один тиждень, що означає, що ми повинні й надалі бути корисними та активно донатити. Отож, любі, побувавши сьогодні на Донеччині, я розумію, що ці емоції повинен відчути кожен цивільний. По-перше, поспілкувавшись з нашими захисниками і захисницями, відчуваєш неймовірну гордість і спокій. По-друге, нереальне бажання бути корисним, бо кожен свідомий українець має розуміти, якщо ти не там, то допомагай чим можеш. Дякую за цей день Shields Ukraine і незабаром оголосимо новий збір для наших воїнів. Цей пост Дорофєєвої, до речі, лайкнув Монатік і ще 63 тисячі підписників. Нагадаємо, Shields Ukraine – це благодійний фонд, який, зокрема, допомагає українській армії. Також нам стало цікаво, а коли вже передавати дрони на схід, поїде колега по цеху Дорофєєвої Олег Вінник. Ну і, зокрема, один з дописувачів написав: «Надя, а де каска?» До речі, влучне запитання. Ну і оскільки Дорофєєва займається не лише дронами, в її інстаграм-аккаунті ви можете знайти, зокрема, й такі фото. Тому, будь ласка, відвідуйте, буде дуже цікаво.